Усім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. В даному відео я хотів би розповісти, ну, про те, як я налаштовую собі панель задач, тому що було би краще. І заодно хочу дати відеовідповідь цьому підписнику, який написав пост, ну, в коментар, чи я не зміг би йому допомогти. Отак, поки є вільний час, тому хочу відповісти цьому. Ну і для початку переходимо, нажимаємо на панелі правою кнопкою і беремо додати нові панелі, нові елементи панелі. І у нас відкривається таке вікно. Перше, що я додаю, це паузу, тому що і хороший таймер, коли виходить час, тоді вспливає вікно. Доволі корисне для того, щоб попрацювати і також відпочити. І наступне, що я ще встановлюю, ну, погоду хочете встановлювати, хочете ні, але я ще встановлюю от перемикач робочих столів. Тільки мені тут не подобається. Беремо панель, знову налаштування панелі, переходимо в елементи, і я собі його перетягую аж от сюди. Так мені краще. І от у нас є 4 робочі столи, і ми, коли доходимо до краю, ми впираємося в екран, і тільки так ми можемо їх перемикати. Але я ще зайти в налаштування, керування вікнами, і отут прилипання вікон. І отут другий пункт — це переходить на іншу область при залишенні курсору меж екрану. Нажимаємо за вказівником цього миші і за захопленим вікном. І ми можемо спокійно отак от переходити на іншу робочу область. Отут от внизу ви можете бачити, що оп, якщо вам не потрібно, щоб переходити з вікном, що вікно могло впиралося нам, тоді ми не зможемо перейти. А вказівник миші у нас спокійно переходить на іншу область. Я думаю, тут можна виставити, що інтервал. Чи коротший, чи швидший. Думаю, дуже, ну, це більш індивідуальне. І також по робочих столах можна перемикатися коліщатком миші. Тільки, на жаль, погано те, що воно доходить до крайнього і більше не перемикається.
Так що ось такі налаштування я вибираю. Якщо вам це відео було цікаве, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і буду радий бачити вас в нових відео.